Друзі, вітаємо вас на каналі спортивних новин Луганського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України та Луганського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Ви знаєте, що найцікавіше і найемоційніше завжди відбувається на спортивних аренах. Сьогодні ми з вами відкриємо двері до захопливого світу подій, де сміливість, відданість і талант об'єднуються в надзвичайних досягненнях. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі найсвіжіших спортивних новин. І, звісно, ставте вподобайку. Почнемо нашу спортивну подорож із дивовижного виступу жіночої збірної команди Луганщини з важкої атлетики на чемпіонаті України. Ця подорож завершилася гучною перемогою. Наша команда – переможець чемпіонату України з важкої атлетики серед юніорів та молоді до двадцяти трьох років, який проходив у місті Коломия Івано-Франківської області. Одразу по три золоті медалі в різних вагових категоріях здобули Тетяна Андріященко, Ганна Калашник та Тетяна Буднікова. Але це ще не все. Серед молоді до двадцяти трьох років у поштовху Тетяна Буднікова встановила новий рекорд України. Софія Наумова у ваговій категорії сорок п'ять кілограмів серед юніорів виборола три срібні медалі. Ангеліна Селіванова у ваговій категорії шістдесят чотири кілограми серед юніорів зупинилася за крок до п'єдесталу та посіла четверте місце. Жіноча збірна команда Луганської області в загальнокомандному заліку серед молоді до двадцяти трьох років посіла перше місце, а серед юніорок друге. Підготували спортсменів тренери Марія Селіванова, Костянтин Селіванов та Валентин Михайлов. Поздоровляємо і пишаємось вами! Зараз переносимо нашу увагу у світ боксу, де поєднуються міць волі та майстерність. Дмитро Загорулько під керівництвом тренерів Сергія Рижого та Тараса Степанюка блискуче представив Луганщину на міжнародному турнірі у Ризі, Латвія, завоювавши перше місце серед ста тридцяти учасників з восьми країн світу. Вітаємо з медальним почином і бажаємо успішного продовження! У спортивних подіях Луганського регіону шостого жовтня відбулась подія, яка об'єднала в собі ініціативу Луганського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України, Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України, а також Луганської обласної державної адміністрації, спрямованих на підтримку фізичного виховання та розвиток спорту серед учнів. Обласний семінар-нарада за темою «Розвиток фізичного виховання та спорту серед здобувачів освіти Луганської області» у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році. Під час заходу обговорили стратегію розвитку фізичного виховання та спорту серед учнів, представили результати та плани проведення всеукраїнських спортивних і спортивно-масових заходів, ініційованих президентом України Володимиром Зеленським в рамках проєкту «Пліч-опліч». Також була представлена нова програма «Учнівська ліга Луганщини», спрямована на покращення фізичного стану учнівської молоді. Завершився захід підведенням підсумків роботи семінару, які обіцяють розкрити нові можливості для розвитку спорту та фізичного виховання в регіоні. У світі спорту завжди відбуваються події, які несуть в собі не лише великий спортивний потенціал, але й важливий соціокультурний вимір. На останньому засіданні Ради голів Всеукраїнської профспілки захисників України, спортсменів та працівників сфер, що відбулось шостого жовтня, члени Ради та учасники із різних областей України обговорили низку важливих питань. Представник нашої області Віктор Острєцов, заступник голови Всеукраїнської профспілки, взяв активну участь в роботі засідання. На порядку денному було розглянуто низку важливих питань. Внесено зміни персонального та кількісного складу заступників голови профспілки, обрано новий склад президії, делеговано заступника голови профспілки представником до Всеукраїнської професійної спілки Міністерства внутрішніх справ України. Також були затверджені нова структура апарату профспілки та порядок відрахування профспілкових внесків. А тепер до світової арени, де наші спортсмени роблять неможливе, виборюючи перемоги на честь нашої країни. На чемпіонаті світу зі спортивної гімнастики, що проходив у бельгійському Антверпені, збірна України здобула дві нагороди та олімпійські ліцензії. Ілля Ковтун став віце-чемпіоном світу, показавши найкращий результат у багатоборстві для української спортивної гімнастики за всю історію світових першостей. Бронзовим призером в опорному стрибку став Назар Чепурний. Луганську область на цих змаганнях представляв спортсмен Луганської обласної школи вищої спортивної майстерності, майстер спорту України міжнародного класу Радомир Стельмах. Пишаємось і бажаємо успіхів!
А тепер відкриємо двері часу і відправимось в подорож крізь віки, щоб відкрити вам історію гімнастики. Гімнастика від грецького оголений. Як відомо, стародавні греки займались тілесними вправами оголеними. Крім загальнорозвиваючих дисциплін, вправ з верхової їзди, плавання, імітаційних та ритуальних танців, гімнастика стародавніх греків включала і вправи, з яких проводились публічні змагання. Біг, стрибки, метання, боротьба, кулачний бій, їзда на колісницях, які в свою чергу включались в програму Олімпійських ігор, що проходили з сімсот сімдесят шостого року до нашої ери по триста дев'яносто другий рік нашої ери. З приходом християнства гімнастику оголосили сатанинською, оскільки вона мала плотський, тобто гріховний початок, під яким насамперед малось на увазі оголене тіло атлетів. У триста дев'яносто третьому році нашої ери гімнастику було офіційно заборонено майже на тисячу років. У світі спорту завжди є місце для неймовірних досягнень та незабутніх моментів. Спорт – це великий світ, де кожен може знайти свій власний шлях до перемоги. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та коментувати. Ми завжди готові ділитись з вами головними спортивними новинами. До наступного випуску!